Я думаю, що ці карти мені хочуть сказати, що у Росії саме у березні 25-го року будуть якісь контакти, перемовини, якісь поїздки, що пов'язані саме із США. Тому що карта Ієрофанту завжди мене на США і натякає. Будуть розмови про території, будуть розмови про санкції. І знову ж таки, не в перший раз карти мені вже натякають на те, що, незважаючи на усі голосні заяви Трампа і, здавалося б, суто негативну політику щодо України, все одно Трамп і його команда будуть вести якісь перемовини з Росією щодо того, щоб вони відійшли від якоїсь території, що знаходиться біля води. Карта помірності. І тут шістка мечів, тут також вода намальована. Четвірка кубків, знову ж таки, лється водичка. І четвірка кубків саме у класичній колоді, вона говорить мені про якесь певне розчарування, про відсторонення від цієї пропозиції. Я вже багато разів казала, що Росія не хоче залишати наші території. Взагалі ніяк, ні за яких умов, навіть щоб зняли з неї санкції. Але все одно США будуть намагатися проштовхувати саме цю пропозицію. На дні колоди, знову ж таки, шістка кубків, водна карта. Це якийсь початок чогось нового. І по трійці жезлів такі намагання вже були, і вони у березні місяці будуть продовжуватися. Ну, одне теж мені показують карти. Тут головний акцент саме на зняття санкцій, на плідне співробітництво в Росії і США. І плюс ось ця двійка мечів. Двійка мечів – це саме про дипломатію, дипломатичні перемовини. І тут, дивіться, Росія хоче виступати з сильної сторони. Тут і карта Сонця, і карта шістка жезлів, дві переможні, дуже сильні карти. Вони хочуть собі забрати все, що вони там собі у своїй маразматичній башці придумали, вигадали. Вони хочуть бути переможцями, вони хочуть сказати, ми перемогли у цій війні, ми виконали усі там цілі СВО і тому подібне. Тобто вони хочуть з позиції сили і з позиції переможця розмовляти. І по цим картам тут у нас блокування України. Вони взагалі не хочуть бачити Україну у цих мирних перемовинах. Вони хочуть все це зробити, все це провернути за нашими спинами. Знову ж таки, дев'ятка в нас пентаклів. Карта великого ресурсу, карта землі. Вони хочуть просто по максимуму відрізати від України.
У класичній колоді тут як ножиці схрещені мечі, тобто відрізати величезний шматок, ресурсний шматок від України. І на дні колоди, знову ж таки, карта світу, будуть намагатися домовлятися з якоюсь країною. Скоріше за все, це, звичайно ж, США, тому що тут, бачите, якась пропозиція щодо заключення якогось договору про співробітництво, яке аля задовільнить всіх. Але насправді тут, звичайно ж, це не так. Дев'ятка мечів. Тобто у березні місяці Росія буде намагатися використати усі важелі, які в неї тільки є, для того, щоб досягти свого, для того, щоб показати, що саме вони переможці, що ось цей лавровий вінок тільки у них, і ні з ким вони не хочуть цим вінком ділитися. Подивіться, я вже багато разів казала у своїх розкладах, що король жезлів саме у цій колоді завжди в мене показує Дональда Трампа. Вони будуть намагатися обдурити, надурити, надурили дурака на 4 кулака Дональда Трампа. Тобто всі ці нові розмови, домовленості, перемовини, майбутні всі ці договори, які можуть бути заключені між Росією і США, у всіх цих документах Росія буде намагатися надурити Дональда Трампа. По-іншому тут просто взагалі ніяк не скажеш. Так, будуть в них і розмови, і перемовини, і якісь нові пропозиції. Буде дуже багато у березні місяці якихось голосних заяв саме від уряду Росії, тому що тут у нас і туз кубків, і паж кубків. І це все буде дуже сильно лякати, це все буде нагнітати максимально всю цю обстановку, яка зараз склалася. Але головний посил у тому, що Росія – це просто країна, яка постійно намагається когось надурити і обдурити. Тому Дональд Трамп теж не є виключенням. Можливо, тут мається на увазі, знову ж таки, оця помірність, це наша окупована територія саме біля води. Можливо, вони скажуть так, ми вам обіцяємо, <laughs> обіцяє Росія, ха-ха-ха-ха. Ми вам обіцяємо відійти від якоїсь водної території, віддати її Україні, а ви натомість знімете з нас санкції, будете з нами товаришувати, будете плідно працювати, ми налагодимо наші бізнес-відносини і все буде гаразд. Але насправді Росія цього не збирається робити, тому що ніколи Росія не дотримується своїх обіцянок, і ми вже це перевірили не один раз на практиці.